Чим ви тут займаєтеся? Мен...
Полезним ділом.
Менеджер працює, а ви тут пакуєте.
Полезним ділом. Пакую забори, які ти напродавала. Дві, спол... Дві упаковки ось до людина замовила. Бачите, дві упаковки. Це п'ять метрів.
В довжину?
В довжину. Коробочка вроді маленька виходить, але це п'ять цілих метрів. А ціна лише вісімсот гривень за ці дві упаковки. Так?
Дивіться, як гарно упаковується. Все, щоб не повредилося, щоб до вас їхало.
Да, от, ось, от дивись, оце ж його запакувати, оце ж знаєш, скільки часу уходить, щоб його запакувати?
Скільки? А скільки тут упаковок?
Е, тут чотири. чотири і дивись по, по, по ціні, а давай по ціні. А, ну сто шістдесят вісім гривень доставка стоїть.
Угу.
Ось ось здоровенної коробки сто шістдесят вісім гривень.
А якщо адресна доставка, то буде дорожче.
То там на п'ятдесят гривень дорожче буде. Ну, небагато, ну двісті гривень, максимум двісті гривень доставка ось однієї коробки буде забора. А тут в цій коробці, ну, чотири пачки, це десять метрів. Це ж, ну, це ж здоровенна длина, ви ж представляєте, десять метрів скільки це.
Угу. Білого залишилось небагато.
Там зеленого нема, темно-коричневий теж небагато, теракота, ну трошки теракота нам сьогодні приїде.
Теракот проданий.
Вона приїде сьогодні, вона ще буде теракот, теракот є.
Понял.
А от білий, то хрен його знає, скільки треба буде ще ждати. Оце запакуємо і все, і потім ждемо довго.
Так що спішіть придбати.
Да, чотириста гривень упаковка, два і п'ять метрів.